Україна – це мій дім, українці душею вільні. Я хочу сказати передусім, ми українці неймовірні, де б не була я, окрім України мої єдині.
У Греції ми записали три пісні: пісню «За кот», пісню «Як добре вдома», це моя пісня, та пісню «Мальви».
Будь ласка, на посвіти, ми нічого не бачимо із-за цієї жахливої війни. Зірка скоріше шлях освіти.
Потім, коли ми приїхали додому з Греції, мене відібрали у Києві на Євробаченні, у лонглисті Євробачення. Якщо чесно, ні, я не очікувала. Я думала, що, скоріш за все, такого не буде, але це була завжди моя мрія. Коли я пішла на музику, я завжди мріяла попасти на Євробачення.
Насправді вона у нас співає постійно, <laughs> постійно. Ми постійно перебуваємо в цьому. Ну, вона навіть вночі, у мене старша донька, вона говорить вночі, а молодша Олівія, вона співає вночі. Все, що робить, воно супроводжується співом. Да? Грається, співає, ролики знімає, співає.
Me, oh see me, it is I.
Я з великим задоволенням їй підспівую, моя мама, і вони разом там двоголосія співають. Грай, музико, грай!
Грай, музико, грай, би мелодії влай, та ти мацора палай.
Олівія, вона така, вона з виду маленька дівчинка, але в неї дуже такий стальний характер, в неї такий стержень внутрі сидить, що вона молодець.
I just give it some time now for paradise. I broke the code. Oh, oh, oh.
У мене дві мрії. Перша, вона вже відбувалася, я попала на Євробачення. Та друга в мене є, щоб я відкрила фонд для дітей, які потребують допомоги. І я розумію, як це боятися вибухів, боятися засинати вночі, щоб не почути вибухів вночі, щоб не прятатись та не боятись.
Сьогодні уночі впала зірка, та вона заплакала, побачивши, як страждає наша країна. Людям всім від того стає гірко, Сльоза тихо капала, та ця крапля води капала на землю дощем. Зірка, будь ласка, на посвіти.
Тільки трошки почали знову ходити, займатися до студії, війна. І все, ми виїхали за кордон, тому що Олівія дуже насправді складно сприйняла ці постріли, вона дуже боялася. Вона не хотіла ходити по квартирі, вона хотіла бути лише в коридорі, щоб не було біля вікон взагалі боялася знаходитися. Ми сумували за Україною, і діти сумували, і ми дорослі сумували. Ну і ми, собственно говоря, і повернулися до України, тому що ми розуміли, що майбутнє дітей ми хочемо будувати тут. Ми повернулися в Україну, почали знову займатися. Ну і тут дуже був такий потужний зріст Олівії. Просто, я не знаю, не через декілька ступенів вона зростала. Кожні декілька місяців прям такий ривок дуже потужний.
Коли ми дізналися про Євробачення, ми всі чекали цієї відповіді, ми були просто неймовірно щасливі всі, тому що це дійсно, мабуть, та ступенька, яка дуже необхідна співаку, тому що, по-перше, все це молодому співаку опит, попит, це спілкування зовсім рівного рівня медійними дітьми, які вже 9 років, а в них по 300 тисяч підписників. Тобто це дуже цікаво. Ми були дуже щасливі.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне.